Миколки не стало 3 місяці тому, хлопчику було лише 5. Цю дитину із підвищеною температурою та підозрою на апендицит швидка доправила в обласну дитячу лікарню. Микола марив і просив пити, але давати дитині воду медики категорично заборонили.
Він прийшов, щось подивився, пощупав, пощупав, ну, я знаю, то вроді не те, ну, нема. Він собі забрав, пішов. Принесли, температура дитини є, дають градусника, нате міряйте. Міряють, температура є. Дали оцет з водою, збивайте.
Як тут я дивлюся, що воно більше синіє, я кажу до медсестри, кажу, визивайте лікаря. То він раз прийшов, бачив ту синюшність, але він пішов, нічого не сказав. І другий раз я кажу, де кличте його, бо ж йому гірше. А він на планьорці.
Хлопчику ставало все гірше, і під ранок після 6 годин у лікарні дитина померла на руках у батька. Медики заявили, причина смерті – гостра вірусна інфекція.
Патоанатомічне заключення, яке було проведене в той день, попередній діагноз – гостра респіраторна вірусна інфекція. Сьогодні віруси грипу і просто вірусологічні захворювання пробігають з ускладненнями. Це вже не перший летальний випадок.
А ось лікар Костянтин Думановський, який оглядав дитину, коментувати будь-що відмовився, бо втомився.
Чесно кажучи, психоемоційне перенавантаження надзвичайно високе, я зараз не можу спілкуватися.
Судмедексперти, які проводили розтин тіла, причиною смерті дитини назвали вже не вірусну інфекцію, а хворобу Крона. Це гостре запалення кишково-шлункового тракту. Однак батьки такому висновку не повірили і у смерті сина звинуватили медиків. Мовляв, хлопчик помер через їхню бездіяльність. Поліція відкрила кримінальне провадження і одразу направила запит про перевірку роботи лікарів в обласне управління охорони здоров'я.
Надійшов з управління охорони здоров'я висновок службового розслідування, в якому вказано, що між діями лікаря та смертю хлопчика причинно-наслідкового зв'язку немає.
Відповідь чиновників обурила громадськість. Сьогодні під стіни обласного управління охорони здоров'я прийшли 150 людей. Більшість у медичних масках. Свою акцію активісти назвали карантином безкарності і звинувачують лікарів у круговій поруці.
Вони зараз застосовують інструкцію, в якій там вказується, що хірург має часу на подумати 6 годин. Тобто, ну, дитина не вложилась в цей час і загинула. Але немає причинно-наслідкового зв'язку між діями чи бездіяльністю лікарів і смертю дитини.
До них вийшли керівники управління охорони здоров'я, заявили, змінювати висновок не будуть.
За весь час перебування дитині в стаціонарі при проведених оглядах не описали симптоми ексикозу.
Тобто за те, що
Але наслідку між смертю і діями немає. Ви це все перечисляєте, не капали. А він помер, але нема причинно-наслідкового зв'язку, правда?
І вини лікаря не...
Ви знущаєтеся над нами?
Я вам ще раз говорю, вину в будь-якому випадку, чи лікаря, чи не лікаря, чи іншої особи, встановлює суд.
Попри заяви і висновки чиновників, рідні померлого хлопчика від свого не відступають. Вони переконані, у смерті Миколи винен лікар-хірург.
Це кругова порука, яку вигороджують лікаря. Це ми відчуваємо ще від першої комісії, як це робиться. Вигороджують невинність його. А він винен 100%. Він ніякої допомоги нашій дитині не надавав.
Після смерті дитини хірурга Костянтина Думановського звільнили з лікарні, але зараз він оскаржує це рішення в суді. Жодних коментарів чоловік не дає. Скандальний лікар – спадковий медик. Його батько свого часу очолював ту ж обласну дитячу лікарню, а мати обіймає посаду заступника начальника в обласному центрі медичної статистики. Жінка переконана, що син невинний.
Мій син навідріз заперечує цей факт, і я йому вірю. Моєму сину не винесене підозра про його ніде не викликали, я перепрошую. І це правда. Звільнений, ну хай правоохоронні органи, зараз порушена кримінальна справа.
Після того, як медичний висновок поставили під сумнів і батьки, і активісти, правоохоронці звернулися із вимогою провести велику перевірку вже до іншої області, щоб висновки вважалися незалежними. Своє слово мають сказати і у Києві. Уже в середу в Міністерстві охорони здоров'я засідатиме ще одна комісія. Вона і має визначити, чи справді медики зробили все від себе залежне, щоб врятувати життя п'ятирічного Миколи.